Всім доброго дня. Купив апарата собі такого. Подрібнювач гілок такої фірми. Значить, називається Шабля 150. Комплект. Ну, в комплект кардан не входить. Такий апарат. А зараз збираю, тут регулюється в ньому вигрузка або бокова зараз стоїть. Хочу переставити на нижню, мені бокова не дуже зручно. Так що будемо грітися. Ну, ще поки чекаю кардана, то поки що зберу докупи. Покажу далі. Так, ось так виглядає в зібраному вигляді. Виглядає він менше, ніж здавалося б. Так, ось нога. Такий подрібнювач. Не такий завбільшки. Ну, 46 розмір. Отакий невеличкий. Значить, в комплекті йшов такий перехідник, але я замовляв інший, бо я на 6 шліців захотів, щоб кардан купити універсальний, тільки труби міняти, щоб був і на комбайн, мені кардан і на подрібнювач гілок. Буду просто труби замінювати, довший, коротший кардан робити. І отак. Такий в комплекті йде з пальчиком. Шплінтики під міні-трактор, під великі трактори. Такий бункер загрузочний, там он шнек. Бункер тут складається. Ось таке положення переводиться для компактності. Так краще шнек буде видно, мабуть, може і не краще. Підшипники. Тут переставив вже на нижню вигрузку, правда, не знаю, чи я правильно зробив. Тут вийшла така щілина, бо там болт. Тут ось болт зварений, не виглядає сама шпилька наче. А тут щось на заводі провтикали, мабуть, або я щось неправильно роблю. Бо тут шляпка, так як і там воно той. Тут шапка, і вона мішається, шляпа, щоб воно плотненько пристало. Ну так, да, якби не було б шляпи, то воно б тут би не було б щілини. Рівненько все пристало б. Ну там десь на заводі не допрацювали або провтикали.
Ну, то таке, це заводський апарат. Дивився я на апарати там в Тіктоці роблять хлопці. Ну, я дзвонив, там черга по 2,5 місяці. Чекати потрібно на ті апарати. Це для мене задовго, то вирішив замовити заводський. Не знаю, може, це і на краще, а може і навпаки, не знаю. Чи зроблений він з запасом. В общем, рубає він до 8 см. Я так розумію, сирого, сухе, мабуть, особливо дуб якийсь, акацію 8 туди не треба пхати, я так думаю. Ну, хто зна, будуть випробування. Буду знімати, показувати. То поки не знаю. Ну, мені, в принципі, 8 см це і не потрібно. Мені там до 5 см, щоб рубав. Це з головою. Я 8 см вже бензопилою ріжу, мені не потрібно. І ще паз такого товстого. Тут ось бірочка, значить. Ось така заводська. Є документація на нього, що він куплений. Всі документи як положено. Чекаю кардана та й будемо випробовувати. В принципі, трактора оживив, бо трохи примерзла солярка, не було коли зайнятися. Це нагрів солярки, налив антигеля, залив, прокачав, ну, наче ЮМЗ в порядку. Воду заливай і працюй. Але потрібен ще кардан. Ну, в общем, якось так. Всім гарного дня. З наступаючим новим роком. А, до речі, обійшовся він мені, це в грудні 25-го року я його купив. Обійшовся він мені в 22,5 тисячі. Скажімо так. Плюс кардан буде ще тисяч 4-5. Якось так, всіх з наступаючим. До наступних зустрічей. Мирного неба. До побачення.